Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ковальов Андрій Євгенович народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Військовослужбовець Збройних сил України. Брав участь в бойових діях в зоні АТО. Вірний військовій присязі двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року віддав своє життя, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України під час виконання бойового завдання. Похований на цвинтарі у місті Нікополь. Посмертно нагороджений відзнакою Президента України за участь у антитерористичній операції. Посмертно удостоєний звання почесний громадянин міста Нікополя. У нашому місті провулок Тульський перейменований на честь Андрія Ковальова. В нашому заході присутня дружина полеглого Ковальова Марина Олександрівна.
Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки й сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть.